Різні плани того, як Трамп і Путін ділять Україну. Були пропозиції від Путіна про часткове перемир'я. Нині ж зовнішньополітичний радник Кремля Дмитро Суслов в інтерв'ю італійській Corriere della Sera озвучив план, який Путін запропонує Трампу під час зустрічі на Алясці. Це ще не доконаний факт, але такі зливи, друзі, робляться спеціально для того, щоб продемонструвати, що сторони готові щось обговорювати. Ну і звісно, дуже правильно було, щоб там була Україна, щоб обговорювати втрьох такий план. Але поки що Зеленського туди не запрошують, хоча я не виключаю, що ситуація може змінитися, чому саме слухайте до кінця і ви зрозумієте. Ну, по-перше, давайте про Суслова. Він говорить про те, що Путін готовий вести мову не лише про остаточну угоду, а й про тривале перемир'я. Я думаю, що найменше до листопада двадцять восьмого року, поки Дональд Трамп буде президентом. Для Росії, каже він, принципово важливо укласти двосторонню угоду із США без участі України та Європейського Союзу. На першому етапі так. Це буде якась попередня угода, а пізніше до неї долучиться і також і Україна, і Європейський Союз. І для припинення бойових дій Путін, зокрема, пропонує. Це слова Суслова, це не слова Путіна, друзі. Перше, відведення українських військ лише з Донбасу. Тоді, як раніше, каже він, ми вимагали виводу Зе Се У також із Запорізької та Херсонської областей. Далі, відхід російських військ із Сумської, Дніпропетровської та Харківської областей. Це буде, але буде зберігатися лінія фронту на інших напрямках, окрім Донбасу. Там Зе Се У мають вийти. Наступне, що має бути в угоді? Зобов'язання України не вступати до НАТО. Ну, в принципі, нас і нині туди не дуже поспішають брати. І з'явився новий пункт, точніше оновлений. Демілітаризація України не просто демілітаризація, але й конституційна реформа щодо федерального устрою. Ця фішка була раніше, до початку широкомасштабного вторгнення, активно Медведчук і компані, це його, так я називаю, авторське право було, просували цю ідею в Україні. Хоча, якщо правду сказати, то про федеральний устрій України на початку її незалежності говорив навіть В'ячеслав Чорновіл. Хоча трактують його тоді вислів по-різному. І також, як другий варіант, Суслов каже, що може статися так, що Зеленський відмовиться від такого плану. Тоді вони будуть просити Трампа, аби Трамп припинив постачати Україні зброю. Ну, він, звісно, її сьогодні не передає безкоштовно, за неї платить Європа, а Європа платить стільки, скільки хоче. Ми з вами це вже неодноразово обговорювали, але в будь-якому випадку те, що Трамп відкрив можливість для Європи купувати зброю, щоб передавати в Україні, це також дуже добре. І для Путіна це аргумент. Дійсно, бо сьогодні Ліндсі Грем говорив про те, що Трамп в такий спосіб налякав Путіна, ну, до певної міри так. Але це не є визначальним фактором. Визначальним фактором у всій цій історії є Китай, друзі. І Зеленський сьогодні також до кінця дня зустрічався не лише з студентами, а й журналістами. Про студентів я ще згадаю.
І він сказав основні його тези і заяви, які стосуються ситуації на фронті і завершення, можливо, російсько-української війни. По-перше, що відбувається на фронті? Зеленський наголосив на тому, що на Сумщині сили оборони звільнили шість з вісімнадцяти точок. Що це означає, друзі, я вам не готовий повідомити, я не військовий експерт, тому слухайте моїх колег, які краще на цьому знаються, а я лише вам переказую те, що сказав президент. У двох точках вийшли на кордон з Росією, Зе Се У зачистили ще дев'ятсот метрів біля кількох пунктів до кордону. На Луганщині Зе Се У просунулися на один кілометр вглиб позицій противника. Але там є й інша ситуація, ви про це добре знаєте, я вже про це писав у себе в телеграм-каналі. Найскладніша ситуація, каже вже президент, це Краматорськ, Добропілля Краматорськ. Групи російських загарбників просунулися близько десяти кілометрів в кількох точках. Всі вони без техніки, тільки зброя в руках. Деяких вже знайдено, частково знищено, частково взято в полон. І там справді сьогодні триває посилення наших Збройних сил для того, щоб вибити росіян із цих місць. Співвідношення втрат, каже Зеленський, особового складу один до трьох на користь України. Це ледь чи не вперше Зеленський конкретно називає кількість загиблих та поранених українців. За добу втрати загарбників становлять дев'ятсот шістдесят вісім осіб, з яких п'ятсот тридцять один вбитих. Тим часом Україна втрачає триста сорок військових за добу, з них вісімнадцять загиблих, на превеликий жаль. Росія, каже він, готується до наступальної операції на трьох напрямках: Запорізький, Покровський і Новопавлівський. На Запорізькому буде близько п'ятнадцяти тисяч військових додатково, Покровському ще плюс сім тисяч і Новопавлівському близько п'яти. І він стверджує, що росіяни перекидають живу силу і техніку із Сумщини. Але повідомив дуже цікаву новину. Це вперше, ледь чи не вперше прозвучало з уст Зеленського. Він наголошує на тому, що Україна отримала сигнал від спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткофа, що Росія готова до закінчення війни до першого кроку, принаймні до припинення вогню. Це сигнал вперше від них. Це стверджувальна теза Зеленського, друзі, і це дуже важливо. І він говорить про те, що Зе Се У не вийдуть з Донбасу, бо це незаконно окуповані території України. А мова про обмін територіями, як ви знаєте, активно ведеться, не лише на шпальтах газет. Якщо сили оборони, каже, вийдуть з Донбасу, по своїй волі або під тиском розпочнеться третя війна. Далі, він сказав, що Віткофф заявив, що мають бути територіальні поступки з обох сторін. Путін хоче, щоб Зе Се У вийшли з Донбасу. Ну, власне, це підтверджує і Суслов. Трамп дійсно хоче закінчити цю війну так само, як і Україна, наголошує президент. Потрібно три зустрічі. Тут якраз про зустрічі, чому не закінчиться все одномоментно і чому це співпадає із позицією Китаю. Тому що вже попередньо є домовленість про те, як будуть відбуватися переговори. І вони справді стартують у п'ятницю.
Про саміти Зеленський говорить, що має бути дві односторонні зустрічі, одна тристороння і, напевно, після тристоронньої буде результат. Тобто має бути зустріч також його із Путіним. Але я думаю, що ця зустріч може бути лише після того, якщо успішно пройде зустріч Трампа і Путіна. І також Зеленський говорить про те, що Україна наполягає на тристоронньому форматі переговорів США, Україна, Росія з участю Європи. Але це буде не на першому етапі, однозначно так. Оскільки Китай навіть дає на це добро, тому я думаю, що рано чи пізно справді зустрінуться у форматі вже навіть чотирьох: Європа, Україна, Росія, Сполучені Штати Америки. Можливо, це буде навіть і в Стамбулі, як каже Ердоган. Сьогодні, до речі, Зеленський говорив з ним телефоном. Ердоган знову сказав, що готовий організувати мирний стіл, накритий мирний стіл. Тому процес цей затягнеться на тривалий час. Як довго, думаю, десь до кінця року. Я вже говорив вам про це, тому що на Росії ситуація із грішми вкрай складна. Нині подальша доля Росії, її спроможність воювати проти нас залежить напряму від Пекіну. Буде Пекін підтримувати – будуть воювати. Не буде – не будуть воювати. Нині Китай посилає сигнали про те, що готові до переговорів, але це не означає, що вони будуть успішними, друзі. Просто не поспішаємо робити висновків. Я констатую ситуацію на цю хвилину. Без прогнозів. Єдиний прогноз, що за умови успішного проведення переговорів війна може заморозитися до кінця цього року. Тим часом Європа готується до війни та проводить масштабне переозброєння. Про це пише видання Financial Times, і від початку повномасштабної війни в Україні там, кажуть, збудовано вже понад сім мільйонів квадратних метрів нових виробничих площ. Ну, там будують швидше, ніж в Україні. Я вам вже про це в ранішому відео розповідав. Серед найбільших проєктів спільне виробництво Rheinmetall і, на хвилиночку, угорської державної компанії ен сім Holding, яка збудувала в місті Варпалота велику базу для випуску боєприпасів і вибухівки. Попри заяви Орбана. Але саме так. І також дуже збентежена нинішньою ситуацією Польща. Туск постійно робить заяви, і не лише він. І продовжує стверджувати, що війна в Україні йде до завершення, а Польща під прицілом росіян. І каже, війна в Україні наближається до завершення, а Росія намагається посварити Київ і Варшаву. Але мені видається, що, та я впевнений в цьому, що польське керівництво краще це робить, аніж росіяни. Вони сваряться з нами дуже вміло, хоча розповідають про партнерство. Багато епізодів непростих відносин Польщі та України.
Ну і далі поговоримо з вами про те, що наші партнери, вони дійсно продовжують нас підтримувати, за що ми їм неймовірно вдячні. І наразі є інформація про те, скільки снарядів будуть отримувати Збройні сили України цього року за чеською ініціативою. Давайте детально про це з вами поговоримо. Адже Чехія здійснює практичні внески у спільну безпеку та оборону України.
До кінця дві тисячі дванадцятого року Україна може отримати ще близько одного і вісім мільйонів артилерійських снарядів у межах ініціативи від Чехії. Про це повідомив український міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Далі цитую, що ж розповів очільник Міністерства закордонних справ. Чехія здійснює практичні внески у спільну безпеку та оборону. Зокрема, завдяки снарядній ініціативі, започаткованій дві тисячі двадцять четвертого року, Збройні сили України мають отримати близько один і вісім мільйонів артилерійських боєприпасів до кінця цього року. З його слів, боєприпаси, придбані за рахунок заморожених активів Р Ф, це приклад рішучих і сміливих рішень Чехії. Київ вітає продовження снарядної ініціативи і в майбутньому. Ну і нагадаємо, що напередодні також три країни оголосили про виділення коштів на ракеті «Петріот» для України – Швеція, Норвегія та Данія. Повідомили, що внесуть до проєкту, який очолює НАТО, близько п'ятсот мільйонів доларів США, і ці кошти спрямують на постачання американської зброї. Нагадаю, що дійсно ця ініціатива під егідою НАТО, так, зараз вона працює. Ну і також це сталося п'ятого серпня, у вівторок Швеція, Норвегія та Данія повідомили, що внесуть до проєкту, який очолює НАТО, близько п'ятсот мільйонів доларів США. Ці кошти спрямують на постачання американської зброї, зокрема ракет «Петріот», щоб Україна могла продовжувати захищатися від Росії. Ну і також ще, до речі, це наші колеги видання Т С Н Україна публікують інформацію. Вони також дописують ще й про те, що а, президент США Дональд Трамп минулого місяця заявив, що Сполучені Штати постачатимуть зброю Україні, яка оплачуватиметься європейськими союзниками. Ну а тим часом також президент Туреччини запропонував президенту нашої країни підготувати підґрунтя для зустрічі з Путіним. У чому ж є ідея? Адже президент України Володимир Зеленський, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провели телефонну розмову. Вони обговорювали потенційну зустріч України та Ерефії на рівні лідерів. Про це повідомляє видання Ер Бе Ка Україна з посиланням на канцелярію турецького лідера у соцмережі Ікс. Як зазначили в канцелярії, розмова відбулася на прохання української сторони. Лідери обговорили двосторонні відносини України та Туреччини, а також регіональні та глобальні питання. Президент Туреччини нагадав про прогрес, якого було досягнуто під час переговорів української та російської делегацій в Стамбулі. Він висловив також надію на досягнення значущих результатів для припинення вогню і встановлення міцного миру. Президент Ердоган заявив, що Туреччина готова прийняти саміт на рівні лідерів і вважає, що створення робочих груп у військовій, гуманітарній та політичних сферах може прокласти шлях до цього саміту, уточнили в канцелярії. Ну і також Ердоган запевнив, що Туреччина продовжить підтримувати суверенітет і територіальну цілісність України. А також ще й голова Української держави розповів, що переговори з Ердоганом були дружніми, а також змістовними. Ну і за словами Зеленського, турецький лідер наголосив, що будь-які переговори без України не призведуть до сталого миру. Однак, розуміємо, всі ризики та загрози імітований, а не чесний мир точно не втримається довго і спонукатиме Росію до ще більшого захоплення території, зазначив президент України. А в свою чергу Ердоган підтвердив готовність організувати саміт лідерів Туреччини, США, України та Росії. Ну і нагадаємо, що під час третього раунду переговорів у Стамбулі Україна запропонувала Росії провести зустріч на рівні лідерів до кінця серпня. Також українська сторона зазначила, що хоче участі в зустрічі президента США Дональда Трампа і президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Зі свого боку, російський диктатор Володимир Путін не виключив зустрічі з Зеленським, але, на його думку, ще далеко до виконання необхідних для такої зустрічі умов. Тож ми з вами спостерігаємо і дійсно бачимо, що а, так неодноразово а, все ж таки Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, а, він допомагає, так, продовжує допомагати нашій країні, він продовжує пропонувати свої території для зустрічі, так, місток, так би мовити, так, перемовини між Російською Федерацією, нашою країною, Сполученими Штатами Америки. Тобто це дійсно неодноразово відбувається, за що ми їм дуже-дуже дякуємо, тому що прекрасно з вами бачимо, що Туреччина продовжує і продовжує нас підтримувати, і це дійсно дуже-дуже цінується нашими українськими лідерами, партнерами, так. А ось наразі, шановні глядачі, така інформація, такі новини. А так, і зараз вже, на жаль, наш час з вами добігає дещо до кінця, тож поговоримо з вами про дійсно важливі речі, а саме це петиція, а також збір на авто. Тож далі більш детально про те, на що збираємо, хто збирає і яку необхідну кількість коштів збираємо, більш детально давайте поговоримо.
Допоки інші країни допомагають нам, ми не повинні забувати про те, що саме на території нашої країни відбувається війна.